Прокинувшись від свого таки дивовижно гучного храпу, Скрудж сів на ліжку і спробував зібратися з думками. Цього разу йому не треба було нагадувати про те, що годинник на дзвіниці незабаром проб'є першу. Він відчував, що прокинувся саме вчасно і на нього чекає розмова з другим духом. «Я дух нинішнього Різдва», – сказав привид, – «глянь на мене». Скрудж шанобливо підвів очі. Дух був одягнений у просту зелену мантію чи накидку, облямовану білим хутром. І от уже дух і Скрудж стоять на міській вулиці. Був різдвяний ранок, дуже морозно, і на вулиці звучала своєрідна музика, трохи різка, але приємна. Це зчищали сніг із тротуарів і згрібали його з дахів, а хлопчаки захоплено спостерігали, як ефектно розсипаючись, падають на землю сніжні лавини. Але ось задзвонили в дзвони, закликаючи всіх добрих людей до церкви, і веселий, святково вдягнений люд вийшов на вулиці. І одразу з усіх провулків потягнулися зі своїми різдвяними гусаками і качками до пекарні бідняки. Чи просто доброму духові було приємно виявляти свою особливість, чи він зробив це тому, що був великодушним і жалів бідняків, проте він одразу ж рушив до житла клерка, того, який працював у Скруджевій конторі, і Скрудж, міцно вчепившись за край його мантії, теж пішов за ним. На порозі дому Боба Кречета дух зупинився і з посмішкою покропив його житло зі своєї лампи. Тим часом Бобова дружина, місіс Кречет, розстелила на столі скатертину. Їй допомагала Белінда Кречет, її друга дочка, а юний Пітер Кречет поліз тим часом виделкою в каструлю з картоплею. Тут у кімнату з галасом вбігли ще двоє Кречетів – молодший син і молодша дочка. «Де ж забарився ваш дорогий татусь?» – мовила місіс Кречет. «І ваш братик, крихітка Тім. Та й Марта вже півгодини як мала б прийти. Минулого Різдва вони так не запізнювалися». Боб Кречет і крихітка Тім повернулися, і ось стіл уже накритий, прочитали молитву. Настає хвилююча пауза. Всі затамували подих, а місіс Кречет, пильно оглянувши ножа, розрізала ним грудинку, і бризнув сік, і довгоочікуваний фарш відкрився оку, і одностайний подих захвату пролунав над столом. Навіть крихітка Тім, підбурюваний молодшими Кречетами, постукав по столі рукояткою ножа і слабко пискнув «Ура!».
Боб Кречет проголосив: «Веселого Різдва, мої любі, і хай благословить нас усіх Господь». І всі хором повторили його слова. «Хай дарує нам Господь свою милість», промовив і крихітка Тім, коли всі замовкли. Він сидів на своєму маленькому стільчику, притулившись до тата. Боб любовно тримав у руці його худеньку ручку, наче боявся, що хтось може відняти в нього синочка, і волів, щоб малий завжди був поруч. «Душе», – сказав Скрудж, сповнений співчуття, якого ніколи досі не відчував, – «скажи, крихітка Тім буде жити?» «Я бачу порожній стільчик біля цього злиденного вогнища», – відповів дух, – «і милицю, яка залишилася без господаря, але яку зберігають із любов'ю. Якщо майбутнє нічого не змінить, дитина помре». «Ні, ні», – закричав Скрудж. «О, ні, добрий духу, скажи, що доля пощадить його». «Якщо майбутнє нічого не змінить, – повторив дух, – дитя не доживе до наступного Різдва». Годинник пробив північ. Скрудж оглянувся, шукаючи духа, але його вже не було.